Всіх вітаю! Телефон, інтернет, соцмережі. Добро чи зло? Саме про це ми сьогодні поговоримо. Сьогодні в наш час є досить багато соцмереж: Facebook, Instagram, Telegram, інші. Соцмережі добро чи зло? Важливо відразу сказати, що вони приводять як і до доброго, є добром, але в той же час, коли ми неправильно користуємося ними, використовуємо них, то це нам на зле, як кажуть, не на добро. Сьогодні є люди, які називають, скажімо так, соцмережі світом, диявольськими сітками. І яке використання них? Ну, це одна крайність. Цих людей не просто немає в соцмережах, в них навіть телефонів немає. Я зустрічався. Є такі люди, які не мають телефонів. Але це крайність. Ми, люди, можемо час від часу попадати в крайності, мати неправильне розуміння, неправильне уявлення про ті чи інші речі, на жаль. Біблія, Святе Писання не забороняє нам користуватися соцмережами і не говорить, що користування ними є гріхом. Вона скоріш більш говорить про те, як це робити, да, тим, що є в світі, як користуватись. Особисто я жалію, що раніше не був активний в соцмережах. На це впливало моє розуміння суб'єктивне, необ'єктивне, інші речі, фактори впливали на ці речі, тому я так рухався, тому да, я так розумів і на основі того я так рухався. Іноді буває так, що люди провели інтернет, зареєструвалися в соцмережах, але просто через ну, певні причини просто видаляються. Іноді може бути основа, але дуже часто це крайність. Це крайнощі. Проблема не в соцмережах, проблема в нас. Свого часу, коли я записував на початках відеоролики, мені досить непросто було сказати в відеоролику те, що якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо це зараз зробити, підписатись, навіть закликати людей підписатись. Я не міг цього зробити, це не просто було для мене і багато інших речей.
Але сьогодні для мене абсолютно це не проблема. Я зовсім по-інакшому дивлюсь на ці речі, відношусь до цих речей, розумію їх. Я сьогодні до цього закликаю і сам намагаюсь саме так рухатися. І цим самим я не поширюю себе, я хочу поширити істину, яку вважаю, яку вважаю, що е, вкрай необхідно поширити, яка є досить важлива. І я хочу, щоб якомога більше людей почули її. Не моя мета поширити себе. Але іноді люди можуть думати і навіть говорити: о, весь він хоче прославитись, він хоче бути знаменитим. Але дяка Богові, що в часі мишлення це змінюється. Люди змінюють думку. І ми, люди, іноді такі буваємо. Коли ми будемо рухатися по життю, люди багато нас не будуть розуміти. Ми часто будемо зустрічатися з нерозумінням, з критикою. І дуже часто ця критика є не тому, що ми що-то робимо неправильно, а тому, що люди просто ще цього не розуміють. Вони не виросли, не доросли до цього. І вони критикують. Саме так. Тому я вважаю, що ми можемо в добрих цілях використовувати різні соцмережі. Чи то Facebook, чи то Telegram, чи то Instagram, Viber і інші. І справді ці речі, вони спрощують наше життя. От, наприклад, якщо ми є в якій-то групі, чи то на рівні церкві, чи ще, скажімо так, студентська якась група, щось потрібно нам повідомити. Ми, нам достатньо просто написати одним реченням, да, повідомлення, помістити її в групу, в групи написати, і її переглянуть всі учасники. Не обов'язково нам телефонувати до кожного, а іноді це не просто деколи додзвонитися. Просто достатньо написати. І ти вже проінформував. І це спрощує і з часом, і, і не тільки. Більше того, через соцмережі ми можемо ділитися дуже гарними речами безкоштовно. У мене є приклади, коли люди отримали через мої відеоролики відповіді на запитання. І для когось це було благословення, комусь допомагало розібратися в певних питаннях, навіть богословського характеру. Одного разу я відвідав одне місто, і в тім місті була спільнота, і я мав можливість бути в цій спільноті на зібранні. Вперше це було. І там був один молодий брат присутній, і ми з ним спілкувалися, він ділився свідченням. І він каже, я десь тебе бачив.
Ну, думаю, де ж ти міг мене, міг мене бачити? Як ти міг мене бачити? Я вперше тебе бачу, такого не може бути. І він потім здогадався, каже, я тебе бачив на YouTube, в YouTube каналі, тобто відео дивився твоє. На твоєму ж YouTube каналі я дивився відео. Тобто якось попав на твоє відео, а я там говорив про дар інших мов, які дається для збудування церкви, і молитву іншими мовами, для, яка дається для особистого збудування. І ці відеоролики, вони допомагали людям розібратися в певних питаннях. Ми можемо за допомогою соцмереж, інтернету, як би ми там не називали, як з ким ділитися, так і слухати когось, добрі лекції, проповіді, і збудовуватися пісні, вірші. Іноді ще краще збудуватися, як на зібранні. І це правда. Але в той же час ми, люди, можемо заходити не туди, куди потрібно. І в тих же соцмережах є багато поганих речей. В тому ж інтернеті є багато поганих речей. Але ми завжди маємо пам'ятати одну таку просту річ, що перш чим має якесь відео негативне відкритися на, на, на нашому екрані, в нас в телефоні, чи то в ноутбуках, ми, скажімо, зроб... здійснюємо пошук. Ми пишемо, що ми хочемо знайти. Тому це залежить від нас, що ми будемо дивитися, що буде в нашому телефоні. Це залежить від нас. Наші руки пишем, пишуть, за допомогою пальців ми пишемо, да, вбиваємо по, по, по пошукову систему, що ми хочемо. І, воно, і ми знаходимо те, що ми шукаємо. Тому важливо нам це пам'ятати. Ми можемо попадатись дуже часто в крайнощі і забагато проводити часу в інтернеті, в соцмережах, так. І в багатьох людях він забирає дуже багато часу. Дуже багато людей попусту витрачають час в соцмережах, забагато там знаходяться. І Писання говорить, книга Еклесіаста, третій розділ, перший текст. Все має свій час. І кожна справа під небом має свою пору. Для всього є свій час. Дуже важливо це пам'ятати. Дуже важливо мати правильні пріоритети. Головне має бути головним, другорядним – другорядним. Коли ми, наприклад, проснулись, розпочався у нас, у нас новий день, з молитви дуже добре починати, з Божого Слова.
Але в той же час ми можемо виділити п'ять-десять хвилин для, для соцмереж, зайти, да, переглянути, можливо, хтось щось написав, якесь є повідомлення, чи комусь щось написати. Ми можемо це серед дня зробити ще, ввечері пізно зробити. Але не обов'язково годинами проводити, да, там час. Можна, е, скажімо так, всього-навсього виділити двадцять хвилин на день, для того, щоб переглянути, що то конкретно, да, цілеспрямовано зробити. Це залежить від нас. Це залежить від нас. Є багато хороших справ, які повинні мати місце в нашому житті і які не пов'язані з соцмережами. Тому Писання каже, все має свій час і кожна справа під небом має свою пору. Як важливо нам планувати, і щоб в нашому плані були дуже добрі речі, важливі речі. І навіть по часі планувати. І це залежить від нас. Тому хай допоможе нам Бог бути мудрими в цих питаннях, користуватися соцмережами. Біблія не забороняє, це добре, якщо ми в правильних цілях, в правильному напрямку, в міру це робимо. Це нам на благословіння. Звичайно, коли ми переступаємо межу границі дозволеного, там є дуже багато речей, які нас не збудовують, які нас опустошують і руйнують, через які ми стаємо залежні від того чи іншого, навіть від гріха. Борони Боже. Тому хай Бог допоможе нам бути мудрими, здорово дивитися на ці речі. І я навіть в певній мірі закликаю нас брати активну участь, поширювати дуже добрі речі, не гріховні, які можуть слугувати благословеннями для інших людей, благословінням. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатися, я вам буду дуже вдячний. Дуже дякую всім за перегляди і буду вас радий бачити на моєму YouTube каналі. Хай всіх Бог береже, благословить, будьте благословені.